Якщо ваше житло було зруйноване через російську агресію, ви маєте право отримати кошти на придбання нового. Для цього потрібен житловий сертифікат. Лунають домашні поради. А яке житло можна купити? Будь-яке. Це може бути квартира, кімната, приватний чи дачний будинок, навіть первинка за єОселею. Головне, щоб нове житло було не на тимчасово окупованих територіях чи поблизу активних бойових дій. Як отримати та використати сертифікат? Подайте заяву про знищене житло з фото та документами на нього через Дію або ЦНАП. Після оцінки комісії у Дії з'явиться сума вашого житлового сертифіката. Далі бронюєте гроші на нове житло і маєте тридцять днів, щоб знайти нову квартиру й укласти договір купівлі-продажу. П'ять важливих моментів. Перед укладенням угоди про купівлю нового житла потрібно припинити право власності на зруйнований об'єкт. Кошти сертифікату не можна використовувати на сплату податків, послуги нотаріуса чи інші витрати при купівлі нового житла. Житло, куплене за сертифікат, не можна продавати протягом п'яти років. Сертифікат діє п'ять років з моменту отримання. За кожен зруйнований об'єкт ви отримаєте один сертифікат, але кілька сертифікатів можна об'єднати для купівлі одного більшого чи дорожчого житла. Це основні моменти щодо житлового сертифікату. Детальніше читайте у блозі ЛУН.